Літній відпочинок – це чудовий час для дітей, коли вони можуть відпочивати від занять, набиратися сил і отримати нові враження. Проте важливо, щоб цей час був не лише приємним, але й корисним для їх розвитку та здоров'я. Ось декілька порад для батьків, як зробити літній відпочинок для дітей максимально корисним. Перш за все, варто звернути увагу на фізичну активність. Літо – ідеальний час для різних видів спорту на свіжому повітрі. Запропонуйте дітям активні ігри на подвір'ї, поїздки на велосипеді, прогулянки в парку, плавання у водойомах або басейні. Такі заняття не тільки зміцнюють м'язи та покращують загальне здоров'я, але й сприяють розвитку координації та витривалості. Не менш важливо забезпечити дітям різноманітне харчування. Влітку на ринках з'являється багато свіжих овочів, фруктів і ягід, які багаті на вітаміни та мікроелементи. Включайте їх у раціон вашої дитини. Пропонуйте їм робити салати, смузі та легкі закуски. Уникайте фастфуду та солодких газованих напоїв, віддаючи перевагу натуральним продуктам і домашнім напоям. Літній відпочинок – це також чудова можливість для розвитку творчих здібностей дітей. Організуйте різноманітні майстер-класи та творчі заняття, такі як малювання, ліплення, рукоділля або музика. Дайте дітям можливість експериментувати з різними матеріалами та техніками, виражаючи свою уяву та креативність. Не забувайте про важливість читання. Літній період – ідеальний час для того, щоб надолужити читання книг, які дитина не встигла прочитати під час навчального року. Вибирайте книги, що відповідають інтересам і віку дитини, і читайте разом з нею. Це не тільки розвиває літературний смак, але й покращує мовленнєві навички та збагачує словниковий запас. Забезпечте дітям можливість досліджувати навколишній світ. Організуйте походи в ліс, екскурсії до музеїв, зоопарків або ботанічних садів. Такі заходи сприяють розширенню кругозору, знайомству з природою та історією, розвивають спостережливість та допитливість.
Важливо також пам'ятати про безпеку. Навчіть дітей основним правилам поведінки на воді, у лісі та на дорозі. Обговоріть з ними, як діяти у разі небезпечних ситуацій, і завжди нагадуйте про необхідність бути уважними та обережними. Літній відпочинок може стати часом для розвитку соціальних навичок. Організуйте зустрічі з друзями, сусідські пікніки або сімейні виїзди на природу. Такі заходи допомагають дітям навчитися спілкуватися, співпрацювати та вирішувати конфлікти. Плануйте день так, щоб у дитини був час і для активних занять, і для відпочинку. Забезпечте регулярний режим дня, щоб дитина встигала висипатися і відновлювати сили. Пам'ятайте, що відпочинок має бути збалансованим, поєднуючи різні види діяльності та релаксації. Літній відпочинок – це час для створення сімейних традицій. Використовуйте цей період для спільних занять, які будуть приємними для всіх членів родини. Це можуть бути вечірні прогулянки, спільні ігри, кулінарні експерименти або сімейні вечори кіно. Такі традиції зміцнюють сімейні зв'язки і створюють теплі спогади. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна, і те, що підходить одній дитині, може не підійти іншій. Враховуйте індивідуальні особливості, інтереси та потреби вашої дитини, плануючи літній відпочинок. Головне, щоб дитина почувалася щасливою, здоровою та захищеною. Дотримуючись цих простих порад, ви зможете зробити літній відпочинок вашої дитини незабутнім, цікавим і корисним. Нехай літо принесе вам і вашим дітям багато радості, нових відкриттів та чудових моментів.